Геннадій Дубов в нашій студії, це політичний оглядач. Пане Геннадію, доброго вам ранку.
Вітання.
Вітаю вас.
Ну от стосовно, ми, ми бачимо роз'яснення пана Подоляка стосовно того, що може думати Трамп, як він може поводитися у відповідь на дозволи Байдена стосовно далекобійної зброї. Зараз новина цього ранку про те, що кредит може бути списаний багатомільярдний Україні. Так, це теж іде в розріз трошки республіканській, республіканській повістці дня, але тим не менше офіційної реакції Трампа ми не чуємо. От щоб Трамп просто сам щось прокоментував. Чому?
Ми її не почуємо, тому що він набуває повноважень лише двадцятого січня. Сьогодні, відповідно, будь-які розпорядження, будь-які анонси він давати не може, по-перше, в силу того, що він ще не сорок сьомий президент, він лише сорок п'ятий колишній президент, відповідно, Сполучених Штатів Америки. І, по-друге, це ж звужує його простір для маневру, так би мовити. Тому він всі позиції одразу заздалегідь висувати не буде ні нам, ні росіянам, тому що так чи інакше він має мати певний простір для руху. Все.
Основні, знаєте, аспекти або те, що може змінити думку Трампа, що це? Як буде поводити себе Путін?
Ну, в тому числі, тому що Трамп так чи інакше, як і республіканці, вони, вони орієнтуються на наступні десятиліття на Азійсько-Тихоокеанський регіон. І, власне, яким чином вони сформатують Російську Федерацію з точки зору відірвання її від Китайської Народної Республіки, чи підуть вони на загострення, на ескалацію, що означатиме допомогу більшу Україні, чи навпаки будуть замирювати і, відповідно, пробувати здобути російський нейтралітет, це покаже лише наступний рік, а можливо два. Тому що Трампу на сьогоднішній день йому не потрібно досягати будь-яких електоральних цілей. У нього два роки є, відповідно, зі своїм парламентом, без перспективи обратися в третій раз на пост президента, тому що це заборонено прямо американською конституцією, і тому він буде мати можливість, відповідно, створювати свій простір і свою реальність, на відміну від того, що відбувалося під час першого його строку, відповідно, в шістнадцятому році.
Зрозуміло. А в принципі, як ви можете оцінити реакцію країн світу, і, зокрема, наших союзників, а також, якщо виділити от окремо Туреччини, так, на це рішення?
Поки це мова йде про невизначеність, тому що Трамп, він спутав карти дуже серйозно. І, відповідно, він і характеризується як така темна конячка з точки зору того, що незрозуміло, яким чином він буде модерувати світову повістку. І у цьому зв'язку сьогодні всі в очікуванні перебувають і, власне, хочуть, не, не хочуть зробити зайвих рухів, поки не буде зрозуміли вектори, відповідно, політики Трампа. І тому сьогодні, власне, це така ситуація стратегічної невизначеності, вона домінує у всьому світі в цілому.
Незважаючи на те, Путін підписав оновлену ядерну доктрину, лякає світ тим, що може запустити ядерні боєголовки не лише по Україні, а й по посольствам, до прикладу, інших країн світу, європейських країн або країн-членів НАТО і так далі. Ця риторика буде зберігатися до якого часу? Поки Трамп з ним не поговорить? Чи, чи чекає Путін сигналів Китаю, Штатів, інших вагомих гравців, на його думку?
Ну, поки в світі існує ядерна зброя, ця риторика буде зберігатися, тому що ядерна зброя – це реально вагомий козир Російської Федерації, тому що вони є володільцями половини майже ядерного потенціалу всього світу. У Штатів і Р Ф на, на двох дев'яносто відсотків відповідно ядерних боєголовок, це приблизно шість тисяч одиниць у Р Ф, і відповідно це її серйозний потенціал, тому що економічно ми розуміємо, що хоч і Росія входить в групу двадцяти, зокрема, в плані економіки, але так чи інакше мова йде про там три відсотки або там два з половиною світового В В П. А щодо ядерної зброї, в них сорок п'ять. Тому, відповідно, вони і використовують це в своїй риториці, і це є фактором, власне, з, з яким, власне, зокрема, і Захід має рахуватися, бо нещодавно навіть натівський генерал цілий сказав про те, що ми б, відповідно, в тому числі зброєю допомогли б Україні і, відповідно, своїми військами, якби не один нюанс, якби не ядерна зброя, яка є в розпорядженні Путіна і, відповідно, буде в розпорядженні його наступників. Тому цей фактор, він так чи інакше є ключовим протягом останніх там семи десятиліть, відповідно, з точки зору зовнішньої політики.
Новина від угорців. Угорське видання «Талекс» от сьогодні вранці воно пише про те, що Угорщина розглядає можливість розгортання своїх систем П П О поблизу кордонів з Україною, бо Захід дозволив бити їхніми ракетами по території Російської Федерації.
Ну, це, це питання безпеки стратегічної, в тому числі угорців.
Війна третій рік, от уже. От.
Ну, справа в тому, да. Ну, от якби така ситуація, на жаль. Тому що сьогодні ми ж знаємо, що і румуни, і поляки, відповідно, вони відмовили нам, зокрема, використання своїх систем протиповітряної оборони під час ракетних атак. І ми бачили нещодавні атаки, в тому числі по Мукачево, це прикордонна, відповідно, область. Ми бачили в тому числі падіння, відповідно, ракет на територію Польщі, в Румунії, відповідно, в Молдові. Але всі сьогодні не хочуть ескалювати, не хочуть купувати собі квиток на війну. На жаль, нам доводиться, відповідно, особисто, одноособово брати в цьому участь і, і лише сподіватися на технічну допомогу партнерів.
Просто якщо це станеться, якщо угорці розгорнуть свої П П О на кордонах з Україною, чи не буде це більше таким не військовим, а політичним таким жестом, що от дивіться, ви тільки ескалюєте війну. Ми ж знаємо уряд Орбана, яку він займає позицію.
Так це в будь-якому випадку і є, відповідно, політичний жест, тому що Угорщина країна невелика з точки зору території. І, відповідно, системи протиповітряної оборони, які в неї є, вони покривають так чи інакше. Ти в центр поставиш просто, відповідно, там Петріот, якщо він є в угорців, чесно кажучи, я не пам'ятаю. І він покриває, по суті, всю територію, відповідно, цієї невеликої за європейськими мірками держави. І у цьому зв'язку подібного роду заява, вона є, має суто політичний характер, тому що Орбан також сподівається на те, що він отримує додаткові бонуси як посередник, зокрема, після приходу Трампа. Тобто він із такого вигнанця певного в межах самого Європейського Союзу, він перетворюється на велику фігуру. І він хоче цей капітал, відповідно, реалізувати, в тому числі завдяки от подібного роду заявам.
Якої політичної, назвімо це так, ескалації розвитку ці, цієї події або виграшу, наближення вигр... України до виграшу в цій війні можна очікувати далі? Тому що Сполучені Штати казали про те, що участь військових Північної Кореї в війні Росії проти України – це вже є ескалація. Тепер Путін каже, що почекайте, ескалація – це є дозвіл надавати право бити американською європейською зброєю по території Росії. Тобто це фактично обмін поняттями ескалації. Що це таке? До чого воно може досягнути?
Ну, <laughs> може досягнути від пікового варіанту миру, там післязавтра, умовно кажучи, і виведення російських військ, як це передбачено, зокрема, в мирному плані українського, до, відповідно, другої крайнощі, це Третя світова війна в ядерному виконанні і незрозумілі перспективи світу. Тобто ми балансуємо от десь з-поміж цих двох крайнощів. І у цьому зв'язку ми маємо розуміти, що сам по собі дозвіл – це, безумовно, ми вітаємо, але питання полягає в тому, що які будуть постачання на майбутнє. Тобто, чи буде збільшено, зокрема, обсяги постачання ракетного озброєння, АТАКМС, відповідно, крилатих ракет або нових якихось, відповідно, зразків на, відповідно, на, на потреби від Збройних сил України. Тому що дозвіл без ракет – це, можливо, і трошки гірше, ніж ракети без дозволу. Тому, відповідно, сьогодні ми будемо дивитися, зокрема, на пакети постачань. Вони на сьогодні, відповідно, останній був двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, що, безумовно, нижче наших очікувань. Бо у пана Байдена, який нам обіцяв до кінця свого строку, відповідно, виділити все фінансування, яке сьогодні наявне в його розпорядженні, на сьогодні більше п'яти мільярдів доларів потенціалу ще є. Але постачань поки ми не бачимо, сподіваємося, що ми побачимо їх ближчим часом.
Стосовно ракетних небезпек, які зараз існують, от новина, що посольство Сполучених Штатів, яке напередодні припиняло свою повноцінну роботу, відновить сьогодні цю роботу повноцінно. Про це повідомляє речник Державного департаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер. І це все начебто відбувалося через загрозу серйозної ракетної атаки на Київ. Вчора Головне управління розвідки розвіювало так ці перестороги, казало, що це інформаційна атака від росіян. Натомість сьогодні Повітряні сили України повідомили, що застосувала Росія міжконтинентальну балістику в напрямку по місту Дніпро. І тип там уточнюється, але це сталося. Це щось таке новеньке. От стосовно цих загроз нових, які можуть з'являтися у відповідь на рішення Байдена.
Ну, власне, це демонстрація серйозна, тому що якщо в наступному, наступний крок ескалації – це, зокрема, проведення ядерних випробувань. Якщо це відбудеться, це буде означати, що ми дійсно посуваємося в бік, зокрема, застосування і тактичної, і стратегічної ядерної зброї. Поки цього не відбувається, ми можемо бути плюс-мінус спокійними, але це, ну, серйозний сигнал, це відповідь, відповідно, Путіна на жест американців і європейців, які дозволили нам, зрештою, використовувати по їх території ракетне озброєння. Що буде далі, ну, можна лише передбачати. Ми можемо сприймати сьогоднішню ситуацію лише як обмін певними жестами. Тобто, очевидно, що у зв'язку із тим, що посольство закривали, або через розвідку, або напряму західні країни були попереджені про те, що подібного роду ситуація відбудеться. І це дійсно перше підтверджене, зокрема, нашими повітряними силами, застосування міжконтинентальної ракети, але на сьогодні це конвенційна бойова частина. Відповідно, в якому спорядженні наступне буде, буде, буде жест і чи буде він, це велике питання, тому, тому ну, це ситуація тривожна і треба, зокрема, реагувати на сигнали повітряної тривоги і дослухатися, зокрема, і до наших західних партнерів, які попереджають і анонсують подібного роду удари.
Дякуємо вам.
Спасибі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був в студії національного марафону «Єдині новини».